Ми знаємо, що в мера і так дуже багато роботи, і нагружати його ще цими питаннями по, по роботі зранку, в середу якось не дуже. Тому ми говоримо з ним про життя, про його якісь ем, інтереси, цікавості, хобі і щось черпаємо для себе його шлях, як він йшов до цього мера, тому що багато з нас теж мріють про таку кар'єру депутата.
Оскільки учнів було набагато більше бажаючих, але ми вже розраховували від е, проектної спроможності закладу, скільки нас можуть посадити сюди. І вийшло, що сьогодні тридцять три. Наступного разу, як все буде, нам вдасться, нас буде тридцять три тридцять чотири. І так впродовж року щомісяця ми би хотіли чаювати з мером.
Діти зараз дуже багато питань задають, хочуть всього знати, це дуже добре. Тобто, на відміну від нашого покоління, ми десь таки були сором'язливіші. А зараз діти все питають. Різні питання, ну, одного такого немає, але дуже багато таких цікавих ну, питань. Видно, що діти себе шукають. Діти мають відчувати, що сьогодні влада є доступна і можна поспілкуватися з мером. І такий спосіб є дуже добрий.